Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість – це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу та економіст. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, також рада вітати.
Пане Олеже, пропоную розпочати з теми, яку давно відкладали, і от нарешті можемо про неї говорити, тому як депутати ухвалили державний бюджет на 2026 рік, є всі голоси. Документ викликає багато різних реакцій, багато критики. Із позитиву це, звісно, збільшення зарплат вчителям. Це з позитивного, але є багато запитань до того, звідки брати гроші на ці зарплати, ну і, власне, і на решту наших витрат. Що ви думаєте загально про цей бюджет, який ухвалили?
Дивіться, ви коротко, повністю обмалювали ту головну проблему, яка на сьогоднішній момент є з тим бюджетом. Головна проблема бюджету на 26 рік – це проблема відсутності реальних джерел покриття тих видатків, які собі намріяли народні депутати, які голосували за цей проект бюджету. Фактично ми можемо з вами говорити про те, що у України є умовно 2,9 трильйона того, що треба зібрати з економіки і що піде на війну. І є залишки кредиту, що ми отримали у 2024 році під доходи від заморожених російських активів. Там його лишилося десь з 50 мільярдів доларів приблизно половина, тобто 25 мільярдів доларів лишилося. Нам треба на макроекономічне фінансування, нам треба на соціальні видатки 45 мільярдів. Це для того, щоб повністю перекрити ті всі новації, що запропоновані в бюджеті, там підняття соціальних стандартів на 30% заробітну платню вчителям. Треба 45 мільярдів, є 25. Умовно 20 мільярдів відсутні доларів. Тобто маємо дуже цікаву картинку. <clears throat> Верховна Рада прийняла бюджет, з макроекономічного фінансування якого, з тої частини, яка потребує запозичень, немає 20 мільярдів доларів. Ну, незрозуміло, де їх брати. В кращому випадку, ми про це дізнаємося під ялиночку. 18 грудня Європейська комісія має подавати свої пропозиції Єврораді, але ми вже знаємо повністю негативну позицію Бельгії з приводу репараційного кредиту, тобто умовних 140 мільярдів не буде. Європейці, Урсула ван дер Ляйн сказала, що вони будуть сягати десь і шукати 90 мільярдів євро на 2 роки з інших джерел, але що то за джерела, поки питання відкрите, хочуть там євробонди випускати. Тобто все це, перепрошую, розмови. На сьогоднішній момент не прийнято жодного рішення, яке остаточно висвітлює, де Україні брати гроші на макроекономічне фінансування і звідки будуть братися гроші європейськими країнами для закупівлі американської зброї, тобто тих речей, які потрібні Україні для ведення війни. Тому, коли ми з вами говоримо про бюджет 2026 року, я би сказав, що основна інтрига ще не вирішена, вона ще умовно відкладена на майбутнє. І говорити остаточно про закінчення бюджетного процесу я би не взявся, тому що якщо, наприклад, станом на січень місяць ми не будемо мати чіткого розуміння з приводу макроекономічного фінансування, ми, напевно, побачимо з вами зміни до державного бюджету в січні місяці, яка буде займатися секвестром, тобто обрізати оті видатки, які не профінансовані джерелом походження коштів. Мені здається, що це неправильне рішення, тому що в дійсності в видатковій частині, яка стосується соціальних платежів, там наші народні депутати намріяли дуже багато. Я вже не говорю про те, що там вони собі в 3 рази збільшили фінансування. Я вже не говорю про те, що там передбачена величезна кількість грошей на українську там є зимову підтримку, аж, рахуйте, 11 мільярдів гривень. Там передбачені інші видатки, які теоретично можна було би і не робити. Але, ще раз повторюю, доти, доки не буде джерела покриття, це все на рівні загальних розмов. Так що головна проблема сьогоднішнього бюджету І, чесно кажучи, навіть не хочеться обговорювати оті великі хотілки з індексацією соціальних стандартів і з усім останнім. Людоньки, нема джерела. Тому можна багато хотіти все, що завгодно, але без джерела це все лишається зайвими словами. Тому, ще раз повторюю, оце сьогодні є головна проблема цього бюджету.
Пане Олеже, от критики бюджету, теж економісти, що кажуть, що цей бюджет схожий на бюджет, який ухвалюють наче перед виборами. Хоча ми розуміємо, що виборів зараз немає і не може бути під час воєнного стану, але оця увага і акцент на соціальні статті, на які ніколи раніше не звертали увагу, хоча і зарплати вчителям потрібно було піднімати, і допомогу на дитину давно треба було переглядати, бо, вибачте, ті 800 гривень 10 років тому і ті 800 гривень щомісяця зараз – це ж дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Тобто взялися за ті теми, які давно потребували перегляду, але чомусь взялись тільки зараз на четвертий рік Великої війни. І от підсумовуючи, кажуть, що цей документ нібито для того, щоб сподобатись виборцям потенційним, щоб сподобатись, задобрити, да, оця тисяча замість адресної допомоги, тисяча кожному. А навіщо вона кожному, якщо є категорії населення, які потребують більшої підтримки, а є ті, хто і без цієї тисячі можуть прожити. Тобто отакий фідбек по цьому бюджету. Чи погоджуєтесь ви, що є в ньому така тінь?
Ну, я ж не політолог, правда? Я ж економіст. Напевно, вам треба питатися політологи, які там є політичні резони з цього всього. З економічної точки зору це повна дурня, якщо чесно. Ну, тобто, я навіть більше того хочу сказати, коли ми з вами подивимося постанову Кабінету міністрів, яка робить перекидку коштів для забезпечення фінансування програми в цьому році, програми зимової підтримки, то на програму зимової підтримки перекидають кошти з програм підтримки малозабезпечених і програма сімей і дітей підтримки. Ну, тобто, ну, взагалі повний нонсенс, правда? Тому, дійсно, напевно, є якісь політичні резони і щодо збільшення там в 3 рази видатків на утримання громадських приймалень народних депутатів, найму додаткових радників. Ну, тобто, знаєте, дійсно здається, що політичний бомонд активно формує фінансовий ресурс для здійснення якихось передвиборчих рухів. На мій погляд, це абсолютно недоречно, особливо з точки зору тих процесів, що зараз відбуваються на перемовинах між Україною і Сполученими Штатами Америки, Сполученими Штатами і Росією на предмет зупинення війни, там кінця краю не видать. І це все робиться ще й на тлі іншого, на тлі того, що на наступний рік так і не знайшлися реально гроші для підняття заробітних плат військовослужбовцям. Хочу нагадати, що останній раз заробітна платня військовослужбовцям піднімалася у 2022 році. З того часу воно ж не індексувалося. Тобто оці всі речі, вони викликають в дійсності дуже багато якихось здивувань, тому що ми живемо в якомусь паралельному світі, який не бачить тих проблем, які реально є, але мріє про якісь політичні речі. Тому, як на мене, питань є дуже багато. Але в будь-якому випадку треба розуміти головне. Любий кошторис, а бюджет – це є державний кошторис, він, як правило, ґрунтується на реальних джерелах фінансування. Ну, тобто ви можете запланувати собі все, що завгодно. Якщо у вас не буде реальних джерел, це не буде не більше, ніж струшення повітря. На сьогоднішній момент, ще раз повторюю, основний блок, який стосується виконання соціальних зобов'язань держави, не профінансований на 40%. Ну, тобто з 45 мільярдів доларів, які потрібні на наступний рік, є тільки 25. 20 нема. А якщо немає 40% видатків на соціальні потреби, то в мене є питання, хлопці, а як ви збираєтеся зводити кінці з кінцями? Це раз. По-друге, у нас з вами був дуже яскравий приклад. До речі, ми ж з вами жили в умовах, коли фінансування соціальних видатків здійснювалося за рахунок емісії. Ну, тобто, давайте ми згадаємо 22 рік, коли почалася війна і реально впала економіка. Для того, щоб профінансувати соціальні потреби, Міністерство фінансів випустило облігації внутрішньої державної позики, які купив Нацбанк. Тобто, по суті справи, а Нацбанк у нас емісійний центр. По суті, це була емісія грошей, це були надруковані гроші, які були нічим не забезпечені. 400 мільярдів гривень тоді було надруковано. Як результат, курс з 24 підскочив до 36, пам'ятаєте, так? Гривень за долар. І інфляція була 27%. Цього року нам не вистачає 800 мільярдів гривень для того, щоб покрити соціальні потреби. Ну, грубо там 18-19 мільярдів доларів. В мене питання.
Нащо передбачати виплати, які не забезпечені джерелом? Чи ми хочемо знову піти по шляху 22-го року і друкування грошей, яке обвалить курс і всіх зробить, ну реально всіх зробить бідними? Тому, як на мене, головне питання – це от все-таки розуміння того, а скільки буде грошей на наступний рік. І ще один момент, напевно, також вартує сказати. Ми багато говорили про програму з Міжнародним валютним фондом. Нам уряд відзвітував, що досягнута принципова згода на рівні персоналу щодо нової програми на 8 мільярдів на 4 роки. 8 мільярдів на 4 роки. Хочу нагадати, нам зараз треба 20. Але там же ж нюанс є в тих паперах, що підписані, коли погоджувалося на рівні персоналу, там було написано наступне, що у випадку, якщо Європейський Союз не надасть Україні відповідного фінансування на 26 рік, Міжнародний валютний фонд лишає за собою можливість не продовжувати, не переходити в нову програму. Ну, тобто, погодження програми на рівні персоналу – це не означає, що вона є в руках. Це означає, що цю програму ще має погодити Рада директорів. А Рада директорів Міжнародного валютного фонду сказала, що ми почекаємо, коли Європейський Союз належним чином відреагує і надасть фінансування. Ну, тобто, зрозуміло то, що нічого не зрозуміло з точки зору грошей. І ми приймаємо бюджет, ми його приймаємо відповідною кількістю голосів в парламенті. Ну, отака ситуація.
Пане Олеже, на рахунок голосів, але це вже політика, просто так зазначу для глядачів, немає монобільшості в цьому питанні, тому що зі «Слуг народу» було тільки 196 голосів за цей бюджет. Решту назбирали по інших фракціях. Це при тому, що опозиція не голосувала повністю. Ні «Батьківщина» не голосувала, ні «Європейська солідарність», голос лише один парламентар проголосував за. Тобто навіть не було монобільшості, яка готова зібрати достатню кількість голосів за цей бюджет. Ну, менше з тим, це вже політика, нас цікавлять реальні гроші, на які ми маємо сподіватись. З'явилась публікація в The Times, британське видання, що Британія готова передати Україні 10,5 мільярдів доларів заморожених російських активів. Знову ж таки, це посилання на джерела видання The Times. І нібито Велика Британія готова. Враховуючи те, що Британія все-таки не член Євросоюзу, так, вони ж вийшли з цього союзу. Чи можуть вони от реально самостійно ухвалити це рішення щодо передачі активів, не опираючись на рішення ЄС та Єврокліру?
Ні, ну формально можуть, тому що в них на території заморожено. В дійсності в Британії заморожено 30 мільярдів доларів на сьогоднішній момент. Вони зараз говорять про 10. Але тут є маленький нюанс. Нюанс полягає в тому, що 10 то мало, це по-перше. По-друге, обіцять не значить жениться. <laughs> В даній ситуації хотілося би побачити якісь відповідні документи, це раз. По-друге, законодавство Великої Британії, воно мало чим відрізняється від законодавства Європейського Союзу, і там є певні юридичні особливості з приводу формальної конфіскації заморожених активів. Хоча, ще раз повторюю, шанси там більше, тому що британське право, воно трошки специфічніше, воно відрізняється від того, чим користуються європейські суди. Але все рівно, дивіться, ми почули цю заяву, вона не може не тішити, але хотілося б якихось документарних підтверджень того, що це буде зроблено. Ну і ще раз повторюю, 10 мільярдів доларів – це добре, але вони не вирішують проблематики, яка безпосередньо стосується наступного року і соціального блоку наступного року.
Закриваючи тему вже цього репараційного кредиту, на який ми так сподіваємось, як ви бачите, пане Олеже, оце поява цих грошей, заморожених російських активів у так званому мирному плані Трампа, чи може вона якось спонукати Європу швидше ухвалювати рішення? Тому що в цьому мирному плані РФ спільно з США можуть попиляти ці гроші і розраховуватись ними, як вони бачать. Чи може за рахунок цього Європа прискоритись і ухвалити таке рішення на нашу користь?
Ну, дивіться, вони не можуть цього зробити, тому що ці гроші заморожені в Європі. І бажання Трампа продати Україну Російській Федерації в обмін на заморожені російські активи в Європейському Союзі – це не більше, ніж бажання сім'ї Трампа особисто. Щоб ні в кого не було зайвих ілюзій. Європейці ті гроші не віддадуть. І ми це вже абсолютно чітко почули. Позиція європейців полягає в тому, що доти, доки Росія не розрахується за всі нанесені збитки з Україною, ті гроші розморожені не будуть. Для Бельгії ці гроші є джерелом податків. <laughs> Треба розуміти, що кожен рік заморожені російські активи 190 мільярдів євро, які знаходяться в Євроклірі, приносять Бельгії у вигляді доходу порядку 3,5 мільярдів євро.
Тих 3,5 мільярди євро – це чисті доходи, які оподатковуються по бельгійському законодавству. І вони надходять в бюджет Бельгії. Як ви думаєте, вони їх мають бажання позбутися такого джерела наповнення власного бюджету? Ні. Тому бельгійці, і не тільки вони, європейці, безперечно, будуть думати, яким чином використати ті гроші в інтересах європейської економіки. Трамп в даній ситуації точно нічого з того не отримає. Питання в іншому. Питання бажано було б, щоб Україна отримала. Тому що, на відміну від Трампа, вона має всі права на ті гроші і має право отримати ті гроші у вигляді відшкодування щодо нанесених збитків Росії економіці України.
Пане Олеже, і ще одна цікава тема, яку хотілося б з вами обговорити, вона стосується польотів. З'явилася цікава публікація у Financial Times з посиланням на лоукостерів, Wizz Air. Кажуть, що готові повертатися в Україну лоукостери, щойно буде укладена мирна угода. Одні говорять, що після укладення мирної угоди їм потрібно 2 роки для повернення, а інші кажуть, що Ryanair, зокрема, що готові повертатися майже як не одразу, через 2 тижні після укладення будь-якої мирної угоди. Як ви думаєте, звідки взагалі з'явилися ці розмови про відновлення польотів? І що взагалі з точки зору економіки означає те, що в країну не літають літаки? От Україна – це та країна, де не літають літаки. Що це означає для нашої економіки? Як це б'є по нас? А це відчутно.
Ну, б'є по логістиці людей, в першу чергу, б'є по перевозці термінових вантажів. Вони не літають абсолютно зрозуміло, тому що прильот любих дронів – це є дуже велика небезпека для персоналу, небезпека для парку літаків, небезпека для пасажирів. Ніхто цього робити не буде. Тобто доти, доки небо закрите, воно закрите. При будь-якій мирній угоді, я думаю, що все буде дуже швидко відновлене, якщо будуть дозволяти умови прийняття літаків відповідними аеропортами. Але принаймні в західній частині України точно вони тут же можуть відновити свою роботу. В першу чергу це Львів, тому що там вражень найменше. Що стосується Києва і Борисполя, ну тут трошки ситуація гірша, тому що були фактичні прильоти на взльотні полоси, але я думаю, що достатньо швидко це може бути відновлено, щоб відновити стабільний пасажиропотік. Це надзвичайно важлива річ, тому що це дуже сильно ускладнює в реальній дійсності можливості людей пересуватися, в тому числі і за кордон. Так, і це непоганий дохід, тому що я думаю, що різко зросте пасажирообіг по тих компаніях, які будуть сюди прилітати. Головне питання – це безпека. Як тільки безпека буде владнана, я думаю, що... До речі, я вам хочу нагадати, що нам, пам'ятаєте, активно обговорювалося відновлення авіаційного сполучення ще минулого року. Потім говорилося, що обов'язково осінню 25-го року, як тільки буде хоч якийсь просвіт, буде це зроблено. Тепер, ну, безперечно, все це впирається в мирну угоду. Тобто, як тільки буде припинений небезпека обстрілів шахедами, ракетами, іншими способами враження, ми однозначно побачимо літаки в себе в аеропортах.
Пане Олеже, в мене ще 33 питання, як завжди, але знаю, що мушу вас відпускати. Спасибі вам за цю розмову. Принагідно запрошую долучатись до наших наступних ефірів. Спасибі.
Дякую, дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми. Також запрошуємо вас до дискусії в коментарях. Ми все радо читаємо, будь ласка, пишіть. До зустрічі.